Доброго ранку, ми з України, і ми з вами продовжуємо магічити в рубриці «Магія_ранку. Крок до перемоги». Сьогодні у нас вже дев'ята зустріч, дев'ятий ефір. Для тих, хто вперше зараз забіг на мій YouTube, на мою бізнес-сторіночку, на мій Facebook, звати мене Альона Щербюк, і я займаюся тим, що допомагаю людям просуватися в інтернеті. Моїми клієнтами є психологи, коучі, тренери, логопеди, арт-терапевти, ем ел ем-підприємці, фотографи, іноді забігають дизайнери. Тому, а якщо вам є, зараз у вас є потреба просуватися, welcome, буду рада вам допомогти. Ну, а ці магічні ранки я проводжу вже п'ятий рік поспіль, і їх головна, головний фокус на те, щоб нагадати вам і собі, що першу годину після того, як ви прокинулися, варто приділити собі, варто заклати, закласти ті цеглинки, той фундамент, який дасть вам провести цей день енергійно, ефективно, результативно, в силі попри війну. І почала я проводити ці ранки, коли начиталася книжок, бо там не одна книга, а декілька книг у Хела Елрода, і почала я з чудового ранку, тому якщо ви не читали цю книгу, да, то обов'язково заплануйте Miracle Morning або Магія утра. Я одразу скажу, що я читала російський переклад, це було до війни, да, він мені лягав тоді більше, зараз не знаю, як би це було, тому вибирайте свій, свою книгу, свій формат. Ну і ми з вами починаємо з того, що ми заміряємо рівень енергії і стресу. Всі, хто доєднується, будь ласка, діліться в коментарях. Маєчка, привіт тобі знов. Отже, наскільки ви сьогодні заряджені? Привіт, Льоня, наскільки ви сьогодні заряджені за стобальною системою, якщо ми уявляємо своє тіло як мобільний телефон. Та нагадую, що ця ідея належить Катерині Кальченко, енергетичному коучу. Коли ми з вами заряджені на вісімдесят відсотків і більше, ми знаходимося в стані потоку, коли на сорок і менше, нам потрібно повернути себе собі, попити тепленького чаю, звернутися в терапію, помалювати будь-що, щоб повернути себе собі, і це доросла позиція. У мене зараз десь сімдесят п'ять відсотків, а коли я почала робити руханку, було десь сорок, да, тобто прям руханка в мене рулить зранку. вісімдесят п'ять бачу вже в маї. Ну і друга цифра – це дійсно ми заміряємо рівень стресу, де один, я знаю, що війна, але я працюю, збираю себе кожного ранку докупи, десять, я не можу нічого робити, я в стресі. І, до речі, знаєте, от що ми помітили ще від початку війни з моїм бізнес-партнером, що є люди, які виїхали за кордон з перших днів, і їхній рівень стресу більше, ніж у тих, хто залишився. Ну, так буває. Да, тому тут не можна порівнювати. Іноді люди, я їх теж знаю, да, хто там десять чи дев'ятнадцять днів були в Гостомелі, вони виїхали, вони зараз творять дива в гарному сенсі цього слова, а є ті, хто знову ж таки, да, знаходився десь в більш-менш умовно мирних містах, і, і в них немає сили щось робити. Повертаємося. Отже, якщо ваш рівень стресу п'ять і більше, все те саме, що робимо для себе, коли ваш рівень енергії сорок і менше. Да? Тобто повертаємо себе собі. Це головна, головний такий меседж, для чого ми це робимо. Так, у Маї два, добрий ранок, Таня Ліміщенко вісімдесят п'ять, ви моя сестра, а в мене сімдесят п'ять, пардон. Так, Наталя Трохименко, добрий ранок, два, три. Угу. Добре, тобто, ще раз нагадую, що енергію ми заміряємо, порівнюємо себе з мобільним телефончиком за стобальною системою, а стрес заміряємо за десятибальною системою, і цифра вона одразу приходить вам в голову. Друге, що ми з вами робимо, ми ділимося ранковими ритуалами, що ви для себе вже встигли зробити сьогодні. Можливо, хтось тільки прокинувся, як Леонід Ніколаєв, да? А можливо, Льоня вже десь в дорозі, не знаю. Е, можливо, хтось уже з вас встиг зробити ранкову зарядку, попити каву, прогуляти свою собачку чи котика. Якщо казати про мене, то в мене була сьогодні скляночка теплої водички, була сьогодні медитація подяка, була сьогодні руханка, була сьогодні ароматерапія, ну і вже була молитва. <clears throat> Тому, в принципі, я сьогодні вже так <laughs> собі такий фундамент заклала. Діліться, що ви сьогодні для себе зробила. А, мчу на тренінг на Голосіївську. Я думала, ти ще спиш. Я, до речі, вчора почалася конференція безкоштовна для тренерів. Організатора Леонід Ніколаєв і його помічниця чудова Таня Дмитренко. Тому, якщо ви мрієте стати класнючим тренером і просто дивитися в цю сторону, то участь безкоштовна, і я сьогодні ввечері буду в якості спікера. Бо я вчора, провівши всі свої роботи, сіла в пів дванадцятого слухати конференцію. Льонечка, я тебе вчора послухала і дуже вдячна тобі за виступ. Е, Поїхали далі. Пишемо ранкові ритуали, і в мене, звичайно, є е, коробочка з метафоричними картками «Стани та емоції». І якщо вам хочеться, щоб я витягла своєю рукою емоцію, яку ви зараз проживаєте конкретно тут і зараз, вона через п'ять хвилин може помінятися, ви мені пишете в коментарях «емоція». Що ми з нею робимо? Наприклад, яка емоція зараз у Альони Щербюк? Я витягаю своєю ж рукою, у мене зараз захоплення, увліченість. Це правда, я з захопленням веду свої магічні ранки. Е, і, і окей, да. Якби я зараз витягла, не знаю, там тривога, це була б теж про мене, тому що, ну, наснився не дуже такий гарний сон, і я прям стала така тривожна, молитва це так знівелювала, да, тому я вам витягаю емоцію, ви собі кажете, окей, да, це про мене, я з цим обираю ось це зробити. Або окей, да, ця емоція, але я якби нічого не хочу з цим зробити. Ми якби художник, як віжу, так і пою, да? Так, Наталочка пише, тільки чай був, бо прихворіла. Наталю, вибирайтеся, виздоравлюйте.
Майя пише нам: подяка, молитва, сніданок, вода, завершила одну справу, слухаю тебе та малюю ресурсну практику золотим маркером. Супер. Так, Тетяна Ліміщенко, ваша емоція у вас зараз, прямо тут і зараз, рішучість. Тетяна Ліміщенко, рішучість. Друзі, кому ще витягувати? Льонечка, ти мчиш там собі на Голосіївську, я тобі витягну твою емоцію, хоча ти і не просив, емоція або стан, в тебе чарівність. Леонід Ніколаєв, в тебе чарівність. Так, who else? Хто ще хоче, щоб я вам витягла емоцію? Я, ви знаєте, дуже люблю взагалі працювати з цією колодою. Іноді, якщо в мене якась така ситуація в житті, яка мені не подобається, я витягаю, що я зараз відчуваю, да, і я дивлюся, тому що, ну, там, що там приходить в голову, радість, спокій, злість, агресія, а тут їх набагато більше. І коли я проживаю те, що я відчуваю, потім друга частина марлезонського балету, а що я хочу проживати, відчувати, коли я працюю з цією ситуацією. Я витягаю зовсім інші карточки. І вже пропрацювавши таким чином з цими емоціями, ти вже розумієш, що ти себе трішки підтримав. Так, Наталія Трохименко, ваша емоція, у вас апатія. Ну, може бути, да, тому що ви трішки прихворіли. Коли ми в такому не дуже здоровому стані, то, звичайно, у нас така є трохи апатичний настрій. Але вірю, Наталю, що після нашого ефіру вам трошки бадьорості додасться. Добре, обіцяла сьогодні погадати на моїй книзі онлайн-просування «Як запалити мережу», як будемо гадати. Сьогодні на шосте лютого ми відкриваємо шостий розділ. Дивимося, можливо, сьогодні ми знайдемо якусь підказку в сфері просування. Шостий розділ звучить так: «Золота формула позиціонування» або «Хто ви є». Найбільша помилка, яку пропускається компанією, прагнення бути одразу всім, пастка загальності. Замість того, щоб ставити питання, кого ми прагнемо залучити, спробуйте запитати себе, хто не повинен використовувати нашу марку. Це, це фраза з книжки «Битва за впізнаваність. Позиціонування» Джека Траута та Ела Райса. Подумайте, з ким ви не хочете працювати, хто точно не буде купувати ваші продукти, ну, тому що, наприклад, вони дорогі або вони дешеві. Вчора, до речі, читала допис колеги Анни Маламед, яка прям такий був, знаєте, емоційний допис про те, що людина запрошувала на консультації з, е, господі, е, не можу швидко сказати. Коротше, для тих, хто зараз втратив якусь роботу і шукає подальші напрямки, і всі, хто до неї приходив, дев'яносто відсотків думали чомусь, що це безкоштовно. Вона каже, люди добрі, ну, по-перше, в мене десять років експертності. По-друге, я кожного дня вчуся практично. Ну чого ж ви вирішили, що це безкоштовно? Да, і це крик душі такий був, і я хочу сказати, що я зараз в своєму житті теж такого зустрічаю, а чого це за гроші, да, або там дорого. Тому подумайте, хто не буде купувати ваші продукти, з ким, ну, на, на кого варто, не варто інвестувати свій час. Да? Іра Степанова, добрий ранок, Надія Ткачук, доброго ранку. <clears throat> Іра Степанова, емоція, пізніше трішки витягну. Да, про що, про що в цьому розділі? Найважче для мене позиціонування. Такий коментар я побачила в одному з марафонів. Я даю в цьому розділі формулу позиціонування. Хто я? Альона Щербюк. Для кого я? Експерт з просування для психологів, коучів, тренерів та ем ел ем-підприємців. Що я роблю? Допомагаю людям просуватися в інтернеті, я роблю це швидко і без води. Якщо у вас є соціальні докази, тобто у вас вже є клієнти, які пройшли ваші програми, да, я кажу, що я той досвід, який був двадцять четвертого лютого, я його залишаю собі як подяку, як досвід, але зараз мої такі соціальні докази – це те, що з, я почала працювати з березня, з двадцять четвертого березня, а разом з моїм бізнес-партнером ми з квітня запустили, з квітня двадцять другого року, ми запустили більше дев'яноста проєктів, які допомогли і допомагають експертам повертатися до життя. Да? Тобто, ці, якщо у вас є соціальні докази, ви їх собі обов'язково записуєте, фіксуєте і ними ділитеся. Ось вам і вся формула позиціонування. Хто я, що я і, і що я роблю, хто я, для кого я і що я роблю. Подивіться, будь ласка, чи ваша аудиторія, чи ви давно писали вашій аудиторії, чим ви займаєтеся? Нагадайте, тому що вчора говорила в вечірньому ефірі «Інструменти тренера», в нас є ілюзія, що наші підписники читають наш кожен допис, дивляться нашу кожну рілс, вони точно знають там про ваш зріст. Нагадайте, з чого ви починали, які у вас результати, що у вас не, не получалося. Це був такий трошечки про, про, про шостий розділ. Книга є в наявності, її можна і потрібно купити. <laughs> Я жартую. А давайте ще подивимося, що тут у мене на шостій сторінці. На шостій, бо сьогодні шосте лютого, да? На шостій сторінці я писала про те, що, до речі, дев'ятнадцятого лютого, бо два, два, два роки книж, книжці моїй, я писала, що просування в кайф – це коли ви знаходите час для себе не тоді, коли сил, коли сил немає, а кожного дня. Коли ви не переживаєте, що клієнти йдуть до конкурентів, ваші точно прийдуть за вами. Пишете пости і виходите в ефіри із задоволенням, створюєте продукти, бо ідеї приходять одна за одною. Я вам бажаю такого просування в кайф. Іра Степанова, ваша емоція на тут і зараз звучить як живість.
І ми переходимо до наступного кроку нашого ефіру. Поділюся з вами ще деякими фразами з книги «Будь корисним. Сім життєвих порад Арнольда Шварценеггера». Ліна, привіт. Перший розділ, я нагадую, що сім правил, да? Перший розділ у нас звучав «Май чітке бачення», а ми з вами вже доходимо до кінця «Ніколи не мисли дрібно». Наш другий розділ «Ніколи не мисли дрібно». Зараз знайду, де я тут, де ми з вами закінчили, одну хвилинку. Ну, тут є такі фрази просто, я вам буду їх говорити, є місця, які, ну, на які варто звернути увагу. Ігноруй скептиків. Я думаю, що ви цюли, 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 <laughs> чули цю пораду не один раз, да, тому коли ви щось починаєте нове, вам кажуть, та ні, Альона, в тебе не вийде, та кому це треба, нікого не слухайте. Краще спробувати, не зайде, міняйте формат, міняйте подачу, дайте собі час через десь там повернутися. Да? Уже тоді, коли ви зрозумієте, мені цей проект не цікавий, мені, мені цей проект не цікавий, не Васі Пупкіну, а мені цей проект не цікавий, тоді ви від нього відмовляєтеся. Але не через те, що вам сказала сестра, кума, брат чи сват, чи ваші підписники написали, що це не буде працювати, будь ласка, нікого не слухайте. Е, Далі, фраза звучить так, такий підпунктик жодних планів, жодних планів Б. Ем, не знаю, тут таке в мене, знаєте, має бути, мабуть, якесь компромісне рішення. Чому? Ну, по-перше, ми з вами живемо в досить непростий час, ті, хто на території України. Шварценеггер писав цю книгу в мирне життя, да, і тому для мене план Б – це про гнучкість. Але якщо ваш план Б, наприклад, там, я хочу стати одним з топ-тренерів України, і це план А. Але якщо я розумію, що та ні, сьогодні там кіно подивлюся, а завтра там ще щось зроблю, то, то це план Б, який такий, знаєте, ну не дуже корисний для мене. Тому я вчора лягла собі, дуже пізно вже, і думаю, так, Альона, в тренерстві ніякого плану Б. Якщо там є м- м, ситуації, які від нас не залежать, на які ми не можемо контролювати, да, то навчання своє, свій кар'єрний зріст, да, тобто якісь робити кожного дня кроки, це в моїй компетенції, це під моїм контролем. Звичайно, прильоти це, це, це не мій контроль, да, і тут у нас буде план Б, якщо ворог порушить наші плани. Якщо зрозуміло, про що я кажу, поставте, будь ласка, сімочку, да, що коли ми ставимо якісь плани, то не здаватися, не казати, ну, в мене не вийшло, йти до останнього, вже коли ви розумієте все, ну, нічого не вийшло дійсно, я вже все зробив і все зробила, тоді розслабилися і можна розвивати якийсь новий напрямок. Е, Немає плану Б. План Б – досягти успіху в плані А. Мені дуже сподобалася ця фраза, надихаю вас також нею. Ем, бий рекорди і торуй нові шляхи, підпункт в цьому, в цьому розділі. Що пише нам Арнольд? Щоб вимріяти широке бачення, треба енергії не більше, ніж для малого. Спробуй, візьми аркуш паперу і олівець, запиши своє бачення. А тепер закресли його і напиши ще раз тільки більшими літерами. Бачиш, затратив стільки само енергії. Мислити масштабно не важче, ніж мислити, мислити дрібно. Єдина трудність – дозволити собі думати таким чином. І м, якщо про чесність, да, то я е, іноді сама собі зрізаю е, крила і думаю, та ні, Щербюк, ну не вийде в тебе, да, там, ну не збереш, не збереш ти там триста чоловік на конференцію одночасно, щоб вони були в, в, в цій вебінарній кімнаті. Чому я так вирішила, не знаю. Це, мабуть, подальша робота з самоцінністю, з терапією, з коучингом. Можливо, війна, яка почалася, і вона попіднімала всі наші страхи. Поставте десяточку, хто теж м, несвідомо занижає якісь собі планки, тому що втомився, тому що невизначеність, тому що не на часі, тому що кому це треба, да, якщо ми, <laughs> якщо ми з вами про чесність в цьому ефірі. І дуже добре, Ларисочка, привіт, і дуже добре, коли у вас є оточення, яке каже: Лариса, ти молодець, в тебе така класна садиба, в тебе все вийде, не опускай руки, Маша, ти суперовий редактор, там не вийшло сьогодні, вийде завтра. Да, тому, будь ласка, оточення – це наше все. О, і, до речі, бачите, не, не думала, не гадала, але якраз в момент реклами десятого лютого в Києві я запрошую вас на нетворкінг-клуб «Більше життя». Цього разу в нас буде такий звичний формат, вже в березні в нас буде новий формат, тому якщо ви не були на нашому клубі, приходьте, будь ласка, приїжджайте. До нас приїжджають люди з Запоріжжя, з Чернігова, з Миколаєва, з Вінниці Майя Олійник була, да, тому в нас є вільні місця, будь ласка, приїжджайте, з десяти до тринадцяти ми працюємо, нетворкінг-клуб «Більше життя», і це якраз там те оточення, яке не дає мені зливатися, не да, не дає мені шукати якісь плани Б, В і ще щось. Дуже чекаю на зустріч в клубі. О, Наталочка Маслюк, привіт-привіт, приходь до нас в клуб, ти ж киянка, в нас будемо чекати тебе, будемо раді бачити. Добре, що ми з вами ще не пройшли? Плани з продажів на сьогоднішній день, будь ласка, пишемо, що ви сьогодні продаєте. Я візьму зараз телефончик і подивлюся, що я обіцяла сьогодні вам ще дати. Ідея крила, Машенька, дякую тобі. А, будь ласка, пишіть, що ви сьогодні продаєте, я зараз подивлюся, що я вам ще обіцяла. А, ну, власне, все. Цілі з продажів і підказка, підказка з нашої з Тетяною колодою, коло, з колодою карт «Гроші є», вона вже знову є в наявності, її теж можна придбати.
А, вартість шістсот дев'яносто гривень, особливо тим, хто сам працює з темою грошей, хто, ем, хто працює з клієнтами, да, вона буде дієвим інструментом. Так, друзі, нас одинадцять чоловік в ефірі. Що ви сьогодні продаєте? Напишіть, будь ласка. Так, планую продати два місця на навчання в училище. Супер. Угу. Я сьогодні буду писати допис або, або викладу ту рілс, яка вже в мене записана про нетворкінг-клуб. Угу. Пишемо, пишемо, пишемо. Нагадую, що коли ми пишемо в чаті, хтось із тих, хто є зараз в ефірі, може прийти і зацікавитися, що це за два місяці на навчання в училищі продає Тетяна Лемещенко. А у мене син підліток, піду я з нею поспілкуюся. Да? Або що це там Наталя Маслюк продає за фетрові набори для дітей. У мене маленька дитина, я хочу щось купити їй таке цікавеньке і корисне. Тому пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви продаєте. Ну і в нас залишилася підказочка, бачите, я вже витягла, тому Тетяна Лемещенко сьогодні, який ваш переможний крок вам треба зробити для того, щоб день був ефективним, драйвовим, результативним, яскравим. Таня Лемещенко, ось така ваша карта. Що вам потрібно зробити? Який перший крок переможний? Маша Яковенко, твій переможний крок. Сьогодні другий курс, другий, <laughs> другий день конференції, скидка на курс для тренерів. Пише Льоня Ніколаєв. Льоня Ніколаєв, твій переможний крок. Оксана Вінтоняк, доброго ранку. Одразу підказка. Твій переможний крок, який сьогодні варто зробити, щоб твій день був яскравим і переможним. Наталочка Маслюк, твій переможний крок. Наташа Маслюк. Я нагадую, друзі, перша думка, яка прийшла в голову, коли ви бачите картинку, це є відповідь на ваше питання. Так? Не потрібно там заглиблюватися дуже сильно. Майя Олійник, твій переможний крок. Майя Олійник, твій переможний крок. Продаю книжку «Смак життя» з робочими сорока дев'ятьма практиками та техніками від семи тренерів. А де в нас в смаку життя сорок дев'ять практик? У нас сто п'ять практик там в смаку життя. А, в нас «Смакуємо життя». Це друга книжка. Угу. Е, так, хто в нас? Ліна Степанова, твій переможний крок. Ліна Степанова, твій переможний крок. Іночка Мамай, добре утро. Інна Мамай, якщо ви в Києві, я запрошую вас особисто на нетворкінг-клуб десятого лютого з десяти до тринадцяти. І ось ваша підказка, Інна Мамай, ваш переможний крок, який варто сьогодні зробити. Інна Мамай, ваш переможний крок, який варто сьогодні зробити. Лариса Міжинова, ваш переможний крок. Угу. Лариса Міжинова, ваш переможний крок. Маша, тобі вже була карта, де ти ходила? Маша Яковенко, твоя карта вже була. Зараз я її дістану.
Маша Яковенко, твоя карта. Будь ласка, будьте уважні, друзі, я не буду вам потім перевитягувати і дивитися, добре? Цінуємо час один одного. Е, так, Наталя Стегницька, ваша карта, ваш переможний крок. Наталочка Трохименко, ваш переможний крок. Ірина Степанова, ваш переможний крок. О, я люблю цю карту. Ірина Степанова, ваш переможний крок. Надя Ткачук, ваш переможний крок. Друзі, всі, хто приходить пізніше, ніж вісім п'ятдесят три і пише мені карту, я потім не виходжу в ефір, я не, не, ну, якщо там якийсь є коментар з запитанням, я відповім, але карту я вже не витягаю, тому що я пакую їх, вони стоять окремо. Будь ласка, приходьте вчасно, вівторок і четвер о восьмій тридцять, і буде вам підказка, і а, будуть вам, не знаю, якісь поради, можливо, або якісь витримки з книжок, які я зараз читаю. Так, Альона Щербюк, переможний крок. <laughs> О, бачите, займайся, Альона, спортом. Йога, твоє все. Так, друзі, ще в нас є підказки і порад, і фрази підказки, і поради про гроші або про наш день. Сьогодні порада звучить так. Відпочивай. Фраза підказка звучить так. Підстеліть соломку перед тим, як стрибати. Підстеліть соломку перед тим, як стрибати. Подумайте, куди ви сьогодні плануєте стрибати, сьогодні чи найближчим часом, і подумайте, як ви можете собі е, е, забезпечити безпечний простір, да? Будь то розвиток, будь то продажі, будь то просування. Наразі в мене все. Напишіть, чим ви сьогодні йдете. Ми сьогодні з вами гадали на книжці онлайн-просування, як запалити мережу, там було про позиціонування. Ми з вами говорили, що ніяких планів Б, план А від Арнольда Шварценеггера, щоб ви ігнорували скептиків. Ми з вами витягали карти, ми з вами працювали з емоціями, ми з вами ділилися ранковими ритуалами. Завтра молитва о восьмій тридцять, магія ранку наступна запланована на четвер. Будемо сподіватися, буде світло, не буде обстрілів, буде інтернет. Якщо ви сьогодні не донатили, нагадую, що будь-які дві-три гривні вони мають вагу. Я зараз доначу на, на фонд Стерненка, тому що я знаходжуся в його телеграм-каналі. Я бачу, як кожного дня він звітує про сто, про двісті дронів, які він передає хлопцям на фронт, тому я йому інвестую зараз свої гроші туди. А якщо ви не знаєте, кому задонатити, будь ласка, подумайте, це можуть бути якісь хлопці ваші знайомі на фронті. п'ять гривень вони мають вагу. Ліна Степанова, твої, твоя емоція, твій стан, депресія. Щиро дякую за мотивуючий ефір, підказки та підтримку. Друзі, я нагадую, що якщо я витягаю карту або картинку, яка вас прям, ну, сильно кажучи, напрягає, да, подумайте, що ви хочете з цим зробити. Все, друзі, всім пока, хвостики пістолетом і разом до перемоги.